Останні роки питання, яке мені довелось чути найбільше, це коли у Беднара з'явиться пропашна сівалка. І, власне, е, радує те, що на цьому, на цій агрітехніці, на цій виставці ми нарешті презентуємо е, концепт. Це ще не готова сівалка, це не той продукт, який ми будемо продавати, який пропонувати ринку, але е, ми вирішили дати відповідь всім, хто запитує, коли у Беднара буде е, пропашна сівалка. І, власне, презентуємо концепт, який ми тестуємо. На даний момент ми знаходимося на стадії е, тестування, патентування висіваючого апарата, е, окремих елементів е, і так далі. Тобто на даний момент ми е, працюємо над тим е, майбутнім агрегатом, який буде. Е, На сьогоднішній день ми плануємо, що через два роки на наступній агрітехніці ми вже запрезентуємо е, той продукт, ту сівалку, яку будемо пропонувати для ринку, е, для продажів. Але на сьогоднішній день є перша презентація концепту нашого бачення. На початку це буде восьмирядкова, шестирядкова сівалка, але в майбутньому досить швидко будемо е, збільшувати асортимент до шістнадцяти, двадцяти чотирьох, можливо, більшої е, ширини захвату. Власне, яку концепцію ми розвиваємо? Це буде сівалка з використанням і надлишкового, е, і вакууму висіваючого апарату. Це буде сівалка, яка зможе сіяти на великій швидкості п'ятнадцять кілометрів. Е, Секція матиме е, тиск триста п'ятдесят кілограмів для роботи по будь-яким умовам внесення добрив, само собою, окремо е, висіваючим апаратом. Тобто це буде швидкісна, високопродуктивна сівалка, е, яка буде відповідати всім найвищим стандартам. Тобто ми плануємо, що через два роки це буде продукт, який створить е, е, велику зацікавленість на ринку, і будемо розпочинати свою активну роботу в цьому сегменті. Але сьогодні ми показуємо сівалку не в тому гарному дизайні, в якому вона буде продаватися в майбутньому, а в такому втаємниченому чорному ящику, тому що відбувається дуже важливий етап в розробці техніки. Це, це патентування висіваючого апарата, патентування елементів. Тому на сьогодні найважливіша частина сівалки, вона є закритою, бо триває робота над розробкою.